Найімовірніше, саме молодь є головним адресатом таких ресурсів. Бо на самому початку спілкування ФСБшний HR питав у нас про вік. І коли ми запропонували залучити до роботи 15-17-річних, адмін був тільки за таку допомогу. Чим молодша людина, тим менше вона ставитиме запитань і тим більше шансів затягнути її у щось справді погане. Але, певно, це вже питання до всього українського суспільства. Як так трапилося, що молоді люди, які народились і виросли в незалежній Україні, сприймають співпрацю з ворогом так само, як підробіток в Макдональдсі? І ще одне: майже всю свою агентуру росіяни зараз вербують через Телеграм. Цього месенджера є купа проблем, але влада поки нічого не зробила для його повноцінного блокування в Україні. Хоча технічно це можливо. Тож навіть якщо вдасться заблокувати цей канал, який ми виявили, на його місці завтра з'явиться мережа нових. І конвеєр саботажу, підпалів та злиття координатів життєво важливих об'єктів понесеться далі. До речі, пишіть в коментарях, як ви ставитесь до блокування телеграму в Україні.